Вівторок, десяте вересня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Підпишіться на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску говоритимемо про таке. Закриті аеропорти, дірява П П О та удар безпілотника просто в багатоповерхівку під Москвою. Запальний ранок на Росії. Країна-агресорка заявила про масовану дронову атаку. Вбила, бо захищалась. Майже безпрецедентний випадок у Дніпрі, який вирок оголосив суд Марині Полях, яку звинувачували у вбивстві співмешканця. Скло буквально посікло усе її тіло, як мешканка Павлограда дивом вижила практично в епіцентрі російського теракту.
Стою, у мене зал виходить там, де був прильот. І все. І прильот, ну, я очнулася, на мені щось лежало, откинула.
На сімнадцятій області з тривогами, але на більшості території без надзвичайних ситуацій. Водночас окупанти продовжують тероризувати Нікопольщину. Від ранку район під прицілом ворожої артилерії та дронів. А напередодні ворог обстріляв з градів Марганецьку та Червоногригорівську громади. Сталося займання сухостою, обійшлось без постраждалих. За уточненими даними, внаслідок вчорашніх атак у районі понівечені тринадцять приватних будинків, підприємство та цивільна інфраструктура. Україна вночі відбивала чергову шахедну атаку. Із сорока шести дронів сили П П О збили тридцять вісім. Також окупанти били ракетами з Криму та акваторії Чорного моря. Ціллю атаки була критична інфраструктура Сумщини, заявили в ОВА. Є руйнування на Черкащині. Водночас під артобстріл знову потрапив і житловий район Херсона. Російські терористи поцілили по дитсадку та автостоянці. Минулось без загиблих та поранених.
Было я сюда насчитал пять прилетов вот в этом.
Сюди було п'ять прильотів. Ховався отам. Там живу.
Прятался тоже, вот живу там. На дом сыпал осколки.
На будинок сипались уламки. Спалах це високовольтну лінію обірвало.
Сюда.
Масований удар по Росії. Дрони атакували дев'ять областей Р Ф. Тамтешні Міноборони заявили, нібито збили сто сорок чотири безпілотники. Б П Л А долетіли і до Москви. Тимчасово припиняли роботу три головних аеропорти столиці. Було затримано десятки внутрішніх і міжнародних рейсів. А через російську П П О зафіксовано влучання у дві багатоповерхівки у Раменському. За даними губернатора Московської області, в Раменському загинула сорокашестирічна жінка, троє людей постраждали.
У Кремлі ж звинуватили Україну в обстрілі Росії, забувши, що протягом двох з половиною років тероризують мирних та бомбардують українські міста. Пєсков цинічно заявив, Росія має продовжувати спецоперацію, щоб убезпечити себе. Невинна, доведено, вбила, бо захищалась. У Дніпрі суд повністю виправдав Марину Полях, яку звинувачували у навмисному вбивстві співмешканця. Жінка регулярно страждала від домашнього тирана. тридцять вісім разів зверталась до поліції, але там їй не допомогли. Після чергового нападу взялась за ніж. Про вирок, який може стати прецедентом для інших жертв домашнього насилля, репортаж Анастасії Шуляк.
Емоційна напруга та очікування остаточного вироку суду. Навмисно зарізала чи захищалася? Питання, яке суд у справі Марини Полях розглядає вже більше трьох років. Її звинувачують у вбивстві співмешканця. Вона ж твердить, ніж дістала, бо оборонялася від домашнього насильника.
Он приходил ко мне с оружием.
Він приходив до мене зі зброєю. Йому подобалося грати в рулетку. Ми грали «Пощастить тобі, значить ти виживеш». Говорив, тут я тебе живою не залишу. І це було ось практично кожен день. Він мене тут і душив, і мотузкою. Мені було страшно заснути. Я думала, він може уві сні мене просто вбити.
С не убить.
Справжнє пекло в житті Марини тривало два роки. Що її новий чоловік дванадцять років провів за ґратами, зокрема за вбивство, Марина дізналася не одразу. Лише коли він переїхав у її будинок та почав свій терор. Мовчати про насилля не могла. Лише уявіть, тридцять вісім разів зверталася до поліції перед тим, як взятися за ніж.
После каждого вызова, да,
Після кожного виклику, так, мені діставалося. Поліція не завжди його забирала. Іноді приїжджала і говорила, «Боже, це знову ви. Невже ви не можете ніяк вирішити?» Вони казали, він же вас не порізав, ви ж не труп.
вы ж не труп.
Березень дві тисячі двадцять першого черговий домашній конфлікт став для співмешканця фатальним. Дмитро вкотре розпустив кулаки, погрожував вбити і Марину, і її неповнолітню доньку.
А он начал бросаться.
Він почав кидатися на мене, кричав, «Я вб'ю тебе, тварюко, ти жити не будеш». Поруч була дитина. Я уявила, що він зараз уб'є мене, свідків залишати він не буде, мою доньку і мою бабусю. Я побачила ніж, схопила цей ніж.
Це була єдина проте влучна і, як виявилося, смертельна травма прямо у серце. Жінка каже, іншого вибору не мала – або вона, або її.
Ничем другим я защитить.
Нічим іншим я захистити, на жаль, себе фізично не могла. Він пішов на мене, лезо ножа було досить довгим, і я відчула поштовх.
И вот я почувствовала толчок.
Марині інкримінували умисне вбивство, за це їй загрожувало до п'ятнадцяти років тюрми. Увесь процес жінка та її адвокатка доводили – справжня жертва в цій справі – це Марина. І суд, зрештою, це визнав.
Суд ухвалив. Полях Марину Миколаївну визнати невинуватою у пред'явленому обвинуваченні.
І це майже безпрецедентний випадок. Довести, що в діях Марини був склад кримінального злочину, державне обвинувачення не змогло.
Дуже задоволена роботою суду. Три роки судових складних дуже засідань емоційних і також два роки домашнього насилля, п'ять років життя мого, як, яких вже не повернути, але я вважаю, що зараз все складається як на краще.
Марина виправдана по двом обвинуваченням. Звісно, я, як її захисник, прагнула саме такого результату. З таким правозастосуванням, з таким вироком суду у нас є шанс стати дійсно справедливою е, державою, яка захищає людей.
Єдиний, хто не задоволений таким вироком, потерпілий, яким є батько загиблого.
Цирк устроили.
Цирк влаштували. Мені дуже багато не дали показати в суді.
А ви не вважаєте, що це була самооборона зі сторони пані Марини?
А мы это,
А ми це подивимося. Ні, звісно.
А що ви будете робити далі?
это мое дело.
Це моя справа.
Сама ж Марина та її захисниця боротись готові до останнього.
У нас е, чекає цікавий судовий процес в апеляційному суді. І думаю, що а, якщо вирок залишиться в силі, то, то його будуть оскаржувати в касаційному суді.
Анастасія Шуляк, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Смертельна аварія у Дніпрі. На Донецькому шосе мотоцикліст наїхав на пішохода. За словами очевидців, внаслідок зіткнення водія двоколісного відкинуло на декілька метрів. Він загинув. Пішохід та пасажир мотоцикла отримали травми. На війні вижила, а в тилу згоріла. Черговий резонансний підпал у Дніпрі. Палії знищили автівку керівниці патронатної служби дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Саме на цій машині військові виконували бойові завдання на Донецькому напрямку. Чому в тилу захисникам стає небезпечніше, ніж на фронті? Анастасія Вільхова з подробицями.
Моя службова машина, яка працювала на Донеччині в районі на нашу перемогу, але загинула в спальнику Дніпра.
Ці кадри облетіли всю Україну. На ній спалене авто керівниці патронатної служби дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». На цій автівці Аліна Карнаухова приїхала до Дніпра у відрядження організовувати роботу рекрутингового центру. Геть вигорілий каркас та пара шин – це все, що залишилось від автівки голови патронатної служби дев'яносто третьої бригади. Саме цю машину в ніч проти восьмого вересня намагалися знищити палії. Приблизно о четвертій ранку автівку облили горючим та підпалили.
Машина, на жаль, знищена під ноль, вона не підлягає ніякому відновленню. Полили машину саме з такою метою, підклали, скоріш за все, чи облили передні коліса, як нам зазначили експерти, які приїхали з Де Ес Ен Ес. Тобто все було зроблено для того, щоб, ну, максимально за короткий час знищити машину. Навіть якщо б її вдалося швидко потушити, вона б все одно не підлягала відновленню.
Спалена авто була на службі у дев'яносто третьої бригади. Саме на ній Аліна разом з побратимами неодноразово їздила на навчальні полігони у шпиталі та фронтовими дорогами палаючої Донеччини.
На цю автівку по копієчки збирали люди. Цю автівку нам придбала благодійна організація. Це машина патронатної служби, яка працювала на Донеччині. Патронатна служба опікується пораненими бійцями, сім'ями загиблих та сім'ями зниклих безвісті. Тому вона буває часто в відрядженнях по території всієї країни.
Розпач та злість – це все, що відчуває наразі військовослужбовиця. Каже, авто прослугувало лише півроку.
Мені там а, були декілька зауважень, що треба було поставити на парковку. А, але я не відчувала загрози, що я маю в своїй країні, в тиловому місті ховати свою машину, яка працює на перемогу. Тобто сьогодні спалили машину військову, завтра мені що, боятися йти по місту, що мені хтось під ребро ніж встромить?
Підпал авто у цьому районі Дніпра геть не рідкість. Ще одну знищену машину, на цей раз цивільну, побачили просто у сусідньому дворі. Правоохоронці наголошують, більшість паліїв – молодь, серед яких багато підлітків, часто навіть із залежностями від алкоголю, азартних ігор чи наркотиків. Чи не всі вони діяли за вказівками російської агентури? Їх вербують через групи в Телеграмі для швидкого заробітку.
Було встановлено, що в цьому році спецслужбами Російської Федерації в соціальних мережах та телеграм-каналах активно проводяться дії щодо вербування молодих людей.
Легкі та великі гроші – ось що спонукає паліїв до активних дій. Втім, у Службі безпеки України запевняють, обіцяних грошей хулігани не отримують, бо росіяни їх кидають. Натомість всіх зловмисників чекають реальні строки. Не виняток і цей випадок. Вже найближчим часом правоохоронці обіцяють подробиці. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Уламки скла порізали все тіло. У медзакладі Дніпра рятують постраждалу від теракту по Павлограду. шостого вересня жінка разом із дітьми опинилась буквально в епіцентрі ворожого удару. Із численними травмами Світлану доправили до лікарні та прооперували. Що кажуть лікарі про стан постраждалої та про що вона мріє найбільше, далі продовжить Вікторія Вахрушина.
Ці кадри перших хвилин після удару по Павлограду. Кілька днів тому росіяни атакували іскандерами житловий квартал міста. Одна людина загинула, понад вісімдесят постраждали. Того страшного ранку вороже залізяча ледь не вбило тридцятичотирирічну Світлану. В момент атаки з дітьми була вдома. Вони опинилися буквально в епіцентрі атаки.
Прозвучав взрыв після сирени. Ми побігли в коридор. В принципі, ми завжди ховались, завжди або виходили в укриття. Другий хлопок. Стою вместе з дітьми в коридорі. Трошки відходжу, позвонив телефон. Стою, у мене зал, виходить там, де був прильот. І все. І прильот, ну, я очнулася, на мені щось лежало, откинула, тут дитина ззаді мене, я її швидко схватила.
Стікаючи кров'ю, Світлана кинулася рятувати дітей – одинадцятирічного сина та дев'ятирічну доньку. Малечу доправили до місцевої лікарні, жінку до Дніпра, де одразу прооперували. Вона була вся у порізах від розбитого скла, але найбільше постраждала рука.
Я діагностував пошкодження сухожилкового апарату передпліччя. Прийняли рішення, що потрібно оперувати. Шили сухожилля, зробили пластику цього сухожилля. Зараз ручка відновлюється, буде в ній функція, буде вона працювати, все буде хорошо.
Після операції перше, що зробила поранена, зателефонувала родині, бо серце, каже, було не на місці. За травмованими дітьми зараз доглядає чоловік Світлани, який якраз приїхав з фронту. Він боронить країну на передовій з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Лізи в дочка, що зо мною постраждала, зашита голова, зашита щока. Хлопчик був, він трошки далі стояв, його накрило просто фанерою. Він, шрам у нього буде, мабуть, на брові.
Окрім фізичних травм, Світлана отримала ще й сильну психологічну, говорять лікарі.
Є, на жаль, така нервова ситуація. Вона дуже боїться все, що зв'язано з шумом, з вибухами. Це зрозуміло, тому що жінка в свої тридцять чотири роки одержала величезний шок, величезну душевну травму, яка буде, мабуть, все її життя.
Рана на тілі жінки потроху загоюється, аби швидше повернутися до рідних, вона навіть сама обробляє свої порізи. І, як всі українці, мріє лише про одне.
Хочеться, щоб війна пройшла. Ніколи не думала, що я пострадаю і діти. Ще чоловік там. Хочеться, щоб все закінчилось уже.
Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко, новини одинадцятого каналу.
Наразі після ракетної атаки на Павлоград у медзакладах залишаються вісімнадцять поранених. Стан усіх стабільний. Водночас усіх постраждалих дітей вже виписали додому. чотириста тисяч українців долучилися до бета-тесту програми «Національний кешбек у дії». Вдвічі більше людей вже відкрили картки, щоб купувати українські товари. У застосунку до нацкешбеку долучилися сімсот тринадцять вітчизняних виробників, які зареєстрували сто тридцять тисяч товарів. Нагадаємо, люди, які купують українську продукцію, отримують десять відсотків компенсації від суми чека. Отримані кошти можна витратити на комунальні чи медичні послуги, мобільний зв'язок, спорт або донат силам оборони. Одружитися в кілька кліків тепер можна через Дію. У застосунку запустили послугу шлюбу онлайн. Після реєстрації свідоцтво підтягнеться в Дію протягом доби. Фізичний примірник надійде поштою. Особливо важлива ця послуга для військових, кажуть у Міністерстві цифрової трансформації, оскільки одружитися тепер можна навіть на відстані.
Онлайн-шлюб. Засвідчити кохання, навіть коли між вами сотні кілометрів.
І насамкінець про погоду. У середу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень двадцять вісім градусів, вночі плюс вісімнадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок п'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.